Всім привіт! Сьогодні готую квашені помідори. Для рецепту мені потрібно два кілограми помідорів. Може бути відрізнятись вага, тому що в залежності від того, як у вас вийде скласти їх в банку, плюс-мінус буде інша вага помідорів. Також потрібно три зубчика часнику, якщо великі, то беріть два, один зонтик кропу, один листок хрону, по два листи вишні та смородини. Якщо немає, то вишня смородина можна не ложити, вода та дві столові ложки солі на один літр води. Банку я простерилізувала, в принципі, це не обов'язково, в даному рецепті достатньо вимити гарно з содою і промити. На дно відправляю кріп, хрін, листя вишні та смородини. І часник. Я нарізаю брусочками. Викладаю помідори. У мене залишилось десь грамів сто п'ятдесят помідорів. Тепер заливаю, висипаю сіль та заливаю водою. Вода не кип'ячена з фільтру. Ну і ще потрібно десь пів літра води, тобто я додаю ще одну столову ложку солі і пів літра води.
Тепер закриваю капроновою кришкою і на тридцять-сорок п'ять днів відправляю до погрібу. Ось такі помідори в мене вийшли, вони виходять як квашені з бочки. Всім дякую за перегляди та вподобайки, підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!